Друзі, всім гарного вечора. У нас сьогодні ще один автомобіль для вас. На сьогодні чотири тачки було на відосах, що ми знімали. Ну, <laughs> понятно, що непонятно яка, бо ви все одно в Ютубі будете дивитися це відео. Друзі, мультимедіа від компанії K R S. Моделечка R S п'ятсот. Машинка Mitsubishi L двісті. Шикарний автомобіль, бойова тачка, ось такі у нас шикарні тут моменти. Е, Що хочу сказати, замінили мультимедію, мультимедіа від компанії K R S, моделечка R S п'ятсот чотири шістдесят чотири на Q L E D. Q L E D це означає, що в нас гарний, шикарний дисплей. Також у даному апараті є можливість встановити сімку. Вставляєте сімку і, будь ласка, у вас постійний інтернет. Не хочете вставляти сімку, роздаєте мобільний інтернет і пользуйтесь. чотири шістдесят чотири пам'яті, шикарний процик. Е, D S P, D S P-шечка тоже есть, звукові настроечки, пожалуйста. Ось, о. Будь ласка. Е, Безпроводний CarPlay також є, активне охолодження. Це я не дотронувся. Не включили хлопці. Зараз ми включимо десь градусів. Так, а ну давай включимо і градусів п'ятдесят виставимо так ось. І хай воно буде. А зараз у нас, кстати, дивись, у нас зараз, бачиш, п'ятдесят один градус. От зараз п'ятдесят один градус. Літом магнітолки гріються більше і набагато більше, ніж взимку. Так, що ще хочу сказати. Все тут є. Навігації любі ставите. Приложення скачуєте любі. По поводу ось такого автомобіля можна поставити абсолютно любу модельку від компанії K R S. На прикладі ми зараз показали вам R S п'ятсот модельку. Е, Є варіанти дорожчі, є варіанти дешевші. Е, По ссылочці можна зайти і подивитися, скільки коштує даний апарат на сайті. Від себе що хочу сказати, якщо вам рекомендують е, встановити мультимедію в е, мультимедію від компанії K R S в магазині, в, ус- е, в студії, в гаражі, в установочному центрі, менеджер, електрик, багато хто продає ці магнітолки, е, вас е, більш детально хлопці проконсультують. Що скажу, оці апарати, вони дійсно гарно ходять і гарно працюють. Їх не стидно ставити і не стидно продавати. Е, Скажу так, ну приємні, приємні магнітолки, продаються вони вже багато років, так що кому потрібно, е, звертайтеся в установочні центри. І я думаю, що хлопці вас більш детально проконсультують, тому що тут багато всього, дуже багато всього. Ну, на жаль, ці ролики по півгодини, по часу ніхто дивитися не буде. Я просто показую біглий обзорчик, кажу своє мнение по поводу магнітолки і показуємо, як вона виглядає після встановлення. І ще одне. Ця магнітолка на шикарному дисплеї, і В неї можна поставити шикарну камеру заднього огляду. Я ж вроді не показував, так, камеру? Не показував. Е, Ми поставили топову камеру від компанії K R S, і давайте ми покажемо, як воно е, ви- виглядає. Дивіться, при включенні задньої передачі автоматом у нас картин, е, картинка, да, передається на весь дисплейчик. Ось така краса в шикарному, вообще просто, ну, картинка просто бомба. Що ще хочу сказати, ребята, ночью ця камера показує, як то кажуть, е, лучше, ніж днем. Не, не лучше, конечно, но ночью вона показує дуже шикарно. Це самі кращі камери, кращих е, е, не буває. Просто жир жирнючий. Вона що днем просто пісня, що ночью. Ночью люди, коли включають, вони: "Ого, а що таке можна було?" Естественно, ребята, не забувайте, якщо у вас хороша магнітола, тоді поставити можна хорошу камеру. Воно должно гармонувати, як то кажуть. Всім дякую. Ми працюємо, стараємося для вас.